Чи можемо ми знайти з вами площу бічної поверхні? Якщо можемо, то, Володя, підкажіть, будь ласка, за якою формулою?
Ось так за допомогою екрану та інтернету вивчають геометрію учні Оксани Кобильник. Працює педагог в учительській і жартує, що вже зрослася з ноутбуком.
Висота, інша сторона прямокутника. Довжина кола. Довжина кола. За якою формулою шукаємо довжину кола?
А далі вчителька прямує до класу. Там на неї очікують двоє одинадцятикласників для консультації. Дар'я Цимбаліст математику обрала пріоритетною для складання З Н О.
Готуюся із репетитором, і вчителька нам допомагає готуватись до З Н О, і також сама дивлюсь деякі відео. Е, Пріоритетно, мабуть, якийсь менеджмент або якась економічна спеціальність.
Для її однокласника Єгора Волошина вивчення математики теж потрібне для вступу. Говорить, що тижня у них три уроки цього предмету. І це вперше з першого вересня він прийшов до школи.
Особисто для мене краще навчатися очно, тому що це живе спілкування, м, приємніше бачити своїх однокласників вживу. І хотілося б, щоб все закінчилось ск- скоріше.
Хлопець каже, що за таких умов здатен і самостійно підготуватися до З Н О.
В більшості випадків я від- відкриваю інтернет і дивлюсь всі завдання там. Дуже багато роликів і вчителів, які можуть пояснити, як там е, ви- е, використати ту чи іншу формулу. І, в принципі, одному можна добре підготуватись до З Н О без репетиторів.
Натомість його вчителька Оксана Кобильник говорить, за учнями та шкільною дошкою сумує.
Я люблю бачити дітей і спілкуватися з ними. Я люблю працювати з старшими дітьми, з ними цікаво, вони вже дорослі, вони можуть відстоювати свою думку. Але такі реалії, що мусимо працювати ось так.
Зі слів Оксани Вікторівни, два уроки геометрії та один алгебри на тиждень замало.
Математика – це навики, так як і письмо, так як і англійська мова, так як і будь-що мають бути навики. А за одну годину намагаєшся пояснити, намагаєшся закріпити, намагаєшся спитати, а часу, часу все-таки мало. Я дітям казала, я не вчу вас математики, я вас хочу навчити мислити.
Вмотивовані до навчання діти здатні успішно опанувати предмет. У протилежному випадку будь-яка форма навчання не приноситиме результатів, додає пані Оксана.
Діти зараз можуть навчатися і без учителя. Якщо є дуже добра база, початкова школа і середні класи, і база сильна, то е, діти можуть брати інформацію будь-де.
На сьогодні неможливо точно виміряти рівень освітніх втрат під час дистанційки, каже начальниця управління Держслужби якості освіти області Оксана Компанієць. Орієнтуються поки що лише на ту інформацію, яку надають учителі.
Це стосується ну, точних дисциплін, це стосується математики, це стосується хімії, це стосується фізики. Тут про освітні втрати говорять від сорока п'яти відсотків до шістдесяти відсотків вчителів. Вміти навчатися – це одна із тих компетентностей, яку мають діти формувати в закладі освіти. Тобто над цим саме вчителі школи повинні працювати.
Ірина Філенко, Олег Кураш, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Ось він.